Я староста Орільського старостинського округу Слобожанської селищної ради Буряк Іван Миколайович. Керуючись Конституцією та законом України, актами Президента України, Кабміну, Кабінетом міністрів України, положенням про старосту та іншими нормативними правовими документами, що визначають порядок діяльності, звітую про роботу старости Орільського старостинського округу за 24 рік. <clears throat> Рік моєї роботи на посаді старости пройшов у тісній співпраці з Слобожанською селищною радою, населенням старостинського округу, керівниками підприємств, установ та організацій. <clears throat> Виконуючи доручення Слобожанської селищної ради та її виконавчого комітету, Слобожанського селищного голови, забезпечував надання інформації та виконував інші обов'язки, визначені законодавством України, в межах своїх повноважень. <clears throat> 19 вересня 2024 року Верховна Рада України підтримала перейменування села Партизанське на Орільське. 26 вересня 2024 року перейменування набуло чинності. Загальна площа села Орільського становить 420 гектарів. Це серйозний кусок землі із населенням. <clears throat> Село Орільське налічує 11 вулиць та 2 провулки. В селі налічується 321 житловий індивідуальний будинок, 183 ділянки під будівництво. Також в наявності 6 п'ятиповерхових та 2 чотирьохповерхових і 4 двохповерхових будинки. Загальною кількістю квартир 754. На території зареєстровано 2263 особи. Завдяки Слобожанській громаді та з метою благоустрою території біля офісу старости здійснили висадку багаторічних рослин, а саме туї, троянди, ялівець, низькорослий, астри, бордюрні на суму 24 тисячі. Також встановлена залізобетонна огорожа в кількості 100 метрів на суму 200 тисяч 722 гривні та двоє воріт з стальними профільними листами. На території Орільського старостинського округу функціонують такі об'єкти соціальної сфери. ЦНАП – Центр надання адміністративних послуг. <clears throat> Всього за 24 рік у Центрі надання адмінпослуг Слобожанської селищної ради надано 2836 послуг.
Також є комунальний заклад Центр надання соціальних послуг. Всього за 24 рік були проведені 74 обстеження фактичного міста проживання. Надано допомоги у вигляді продуктових наборів та солодощів для дітей кількості 205 наборів. Служба у справах дітей. На первинному обліку служби у справах дітей Слобожанської селищної ради по території села Орільське перебуває 6 дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Четверо дітей залишених без батьківського піклування. Троє дітей проживають разом з опікунами на території села Орільське. Одна дитина перебуває в ДБСТ, це дитячий будинок. <clears throat> Одна дитина знаходиться разом з опікуном за кордоном в зв'язку з воєнними діями на території України. Одна дитина проживає за містом проживання опікуна. Три дітей в родині патронатного вихователя. Одна дитина тимчасово влаштована в родину родичів. Ведеться систематична робота з сім'ями, що перебувають на профілактичному обліку. Спільно з Орільським ліцеєм «Смарт» проводяться тематичні лекції та заходи з дітьми села. Військовий облік у нас та мобілізаційна робота. <clears throat> Була організована участь в призовній кампанії серед юнаків 2008 року. Завдяки співпраці з Орільським ліцеєм, амбулаторією та ЦНАП було вчасно зібрано необхідні документи та сформовано і здано 15 особових справ. Згідно розпоряджень ТРЦК та СП проводиться оповіщення військовозобов'язаних. Всього за 24 рік здійснено 766 оповіщень, що зареєстровані в журналі обліку персональних повісток військовозобов'язаних та в реєстрі оповіщень. <clears throat> «Смарт». За 24 рік в Орільській філії «Смарту» було проведено та відвідано заходів 359, кількістю людей 2256 осіб. Зустрічей з громадськими організаціями 28, волонтерство щодня від двох осіб як фоновий режим. За місяць виготовляли від 1 до 10 сіток і до трьох кікімор. Ну, кікімори — це, хто не знає, це, ну, чоловік може удітися і злитися з природою, наприклад. Це для військових. <clears throat> Протягом року вдалося залучити від волонтерів та на ярмарках понад 30 тисяч гривень, плюс понад 16 тисяч гривень отримали від Орільського ліцею. Всі кошти використали на закупівлю тканини для виготовлення маскувальних сіток для ЗСУ.
Орільський ліцей Слобожанської селищної ради, дошкільний підрозділ «Івушка» Орільського ліцею. <clears throat> Закінчено будівництво об'єкта згідно з проектом капітальний ремонт підвальних приміщень з пристосуванням їх під найпростіше укриття. Розпочато роботу по об'єкту згідно з проектом капітальний ремонт з технічним переоснащенням харчоблоку. У школі буде новий харчоблок. Закінчено будівництво по об'єкту згідно з проектом реконструкція системи газопостачання. Хто був у ліцеї, той бачив, що там дуже тепло. Діти ходять, ну, дуже тепло. <clears throat> Закінчено будівництво по об'єкту згідно з проектом реконструкція мереж теплопостачання. Закінчено будівництво по об'єкту згідно з проектом капітальний ремонт, тепломодернізація будівлі ліцею. Ви бачите, який у нас красивий став ліцей. З усіма заїздами, з усіма підвальними приміщеннями, з усім газопостачанням і з новою котельнею. Будинок культури. Тобто бібліотека, я извиняюсь. Бібліотека села Орільська перебуває на комунальній власності Слобожанської громади. Протягом 2024 року її послугами скористалося 431 мешканець, в тому числі 122 дитини. Юнацтва 18, книговидача склала 7925 примірників. Дитяча 2693, юнацтва 125. Відвідування 2827, діти 1265, юнацтво 96. Бібліотека обслуговує також внутрішньо переміщених осіб в кількості 8 чоловік. Станом на 1.01.25 бібліотечний фонд склав 3555 примірників. У 2024 році фонд бібліотеки поповниться ще на 126, на 162 примірники книг. Будинок культури. У 2024 році наші заходи відвідало 1251 особа, переважно відвідувачі жінки та діти. В клубному закладі у філії будинку культури села Орільська діють аматорський вокальний ансамбль «Смерека» 9 чоловік, гурток декоративно-прикладного мистецтва «Майстерня чудес» 13 чоловік, аматорський хореографічний гурток «Чилданс» 43 чоловіки, гурток «Тік-ток» 12 чоловік. Також у нас є на території АПЗСМ амбулаторія. На території села амбулаторія, в якій працює один лікар загальної практики, сімейний лікар та дві медсестри медичної загальної практики сімейної медицини. У сімейного лікаря зареєстровано декларацій 1861 людиною, з них 352 дитини.
За 24 рік відбувся прийом громадян кількості 4600 чоловік. З них 1700 діти. Також сімейним лікарем ведеться обслуговування на дому 170 чоловік. За 24 рік медичні сестри ведуть графік щеплень та своєчасно надають послугу родинам, де є діти, в отриманні щеплення відповідно до особистого календаря кожної дитини. За 24 рік проведено 480 щеплень. Дорослі жителі села отримують щеплення від COVID бустерну дозу 64 людини і АДПМ 110 чоловік. Також у Орільській АПЗС проводять обстеження, загальний аналіз крові 270 чоловік за рік, загальний аналіз сечі 520 чоловік за рік, глюкоза крові 1220 чоловік за рік, холестерин крові 790 чоловік за рік, ЕКГ 520 чоловік за рік, експрес-тести на ковід 480 чоловік за рік. Також у нас на території є пожежна частина. За 24 рік пожежною частиною було здійснено 97 виїздів на гасіння пожеж та інших надзвичайних ситуацій в селі Орільське. Площа погашених територій – це житлові об'єкти 140 метрів квадратних, виробничі об'єкти 650 метрів квадратних. Також були задіяні на стихійних сміттєзвалищах екосистеми та стихійні 17 625 метрів квадратних. З метою підвищення пожежної безпеки на території села працівниками МПК здійснювалися виїзди з метою боротьби з карантинною рослинністю, косіння трави, бур'яну, стернові уздовж вулиць і ділянок, які становили загрозу займання вогню, загальною площею 32 350 метрів квадратних. Також у нас є керуюча компанія «Житловик». Послуги в житлово-комунальній сфері надає керуюча компанія «Житловик». У 2024 році була проведена робота. Поточний ремонт найпростішого укриття підвальне приміщення за адресою вулиця Центральна, будинок 4. Усунення аварійних мереж електропостачання в житловому будинку по вулиці Центральна, 2, поточний ремонт щитових. Санітарна обрізка зелених насаджень на прибудинкових територіях. Ремонт покрівлі будинку номер 2 та номер 4. Ремонт та технічне обслуження генератора на свердловині. Встановлення адаптера на свердловині. Ремонт електропроводки на КНС та встановлення адаптера до генератора. Адаптер – це коли там стоїть великий двигун і сам генератор не запускає двигун, ставиться адаптер, який допомагає, накопичує багато електроенергії, а потім видає при запуску.
<clears throat> Ну, а? Утримання та ремонт дитячих майданчиків. Заміна насоса на свердловині. Насос один був згорів, так? Да? Ну.
Просто для профілактики.
Робота компанії спрямована на комфортне проживання жителів багатоповерхівок на житловому масиві в селі Орільське. Для забезпечення населення промисловими та продовольчими товарами на території села працює 20 торгівельних точок різного направлення, два кафе, два салони краси, перукарня, аптека, відділення Укрпошти та Нової пошти. В промисловій зоні працює 21 підприємство. Завдяки Слобожанській громаді у 2024 році проведено капітальний ремонт приміщення старостату, ну, тобто, де ви зараз знаходитесь. Красиво, уютно. В любе время заходьте, що треба, спрашуйте, ніколи ніхто нікому не откаже. Ну. Хочу подякувати за довіру, підтримку і співпрацю керівництву територіальної громади, депутатам, жителям округу, які підтримують мене, дають поради тим, хто не просто критикує, а вносить пропозиції з покращенням життя громади. Всім бажаю здоров'я, наснаги, миру та впевненості в завтрашньому дні. З повагою, староста Іван Буряк.